Харків з робочим візитом відвідала група представників управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Під час зустрічі з міським головою обсудили ситуацію в місті і те, чим може міжнародна спільнота допомогти місту. Для Харкова, наголосив мер, гострою проблемою залишається пошкоджена ворожими обстрілами цивільна інфраструктура.
Вдячний вам за підтримку. Так, дійсно, дуже багато людей зараз хочуть повернутися у місто Харків, повернутися до своїх домівок, але, на жаль, є певні труднощі. Зруйноване житло, на жаль, у десь 150 тисяч мешканців. Такого руйнування нема в жодному місті України. Це не тільки, знаєте, домівки, а це і інфраструктура, яка подає тепло, воду, енергетику, освітлення. Тому це дуже таки потужна руйнація. Для того, щоб люди мали змогу повертатися, їм потрібне житло.
Міжнародні партнери пообіцяли і надалі продовжувати свою програму з реновації домівок харків'ян, а також покращити умови перебування вимушених переселенців, які зараз проживають в Харкові. А таких лишень за офіційними даними 170 тисяч.
На сьогодні ми вже встановили 660 вікон у квартирах Салтівського району, але до середини жовтня ми плануємо встановити ще 1100 вікон у квартирах.
Now we have completed window repairs in 660 apartments in Saltivka, and our plan is to reach 1,100 apartments in Saltivka.
Загалом це буде 9500 квадратних метрів скла, що будуть встановлені у квартирах для того, щоб люди могли обігрітися і в теплі провести зиму.
So this will be 9,500 square meters of windows installed in broken apartments so people can stay warm in their own homes during the coming heating season.
Також ми плануємо відремонтувати 975 об'єктів. Це і приватні будинки, і квартири. Це будуть малі та середні ремонти. Наприклад, пошкоджений дах або стеля, або стіни.
We'll also do light refurbishment works in important collective centers where displaced people are living while they wait for their ability to return to their own homes.
Також велика увага, УВККБ ООН планує відремонтувати 11 місць компактного проживання, гуртожитків для внутрішньо переміщених осіб, які саме перебувають у місті Харкові.
Подібні візити представників ООН у справах біженців ще й нагода донести всьому цивілізованому світу про весь той біль і жахіття, що переживають жителі українських міст через російського окупанта, про втрати і наслідки, про те, як Україні зараз важко і як вона потребує підтримки на всіх рівнях, підкреслили в ООН.
But one of our roles is to continue telling that story, showing how individuals, pensioners, mothers with children,
Беззаперечно, що міжнародне суспільство, міжнародні партнери, вони бачать і розуміють ці страждання, що люди відчувають через повномасштабне вторгнення РФ. Вони бачать, що люди продовжують втрачати своїх коханих, що вони продовжують втрачати частини руки, ноги, частини тіл.
people with disabilities are just suffering and because of the ongoing invasion, and to continue mobilizing international support for the people of Ukraine and for the recovery of their communities.
І те, що через зруйновані домівки вони вимушено покидають свої місця проживання. І якраз наша головна задача – продовжувати розповідати саме всі ці історії для того, щоб згуртувати, мобілізувати суспільство.
So this is also why I'm here in Kharkiv today, to
І вони бачать, як, наприклад, люди з інвалідністю, Як мами з дітьми продовжують страждати, і саме це є метою мого візиту сьогодні тут, щоб поспілкуватися з людьми і побачити на власні очі те, що тут відбувається всі ці 1,5 роки, і щоб далі розказувати цю правду, аби згуртувати міжнародну спільноту.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Олексій Старенков та Олексій Муравйов. Харків новини.